Триває шістсот сімдесят перший день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу десять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять шостого грудня окупаційні війська Росії втратили триста п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот шістдесят військових, п'ять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять танків, десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість бойових броньованих машин, вісім тисяч триста шістдесят шість артилерійських систем, дев'ятсот тридцять чотири реактивні системи вогню, шістсот чотирнадцять засобів П П О, триста двадцять дев'ять літаків, триста двадцять чотири гелікоптери, шість тисяч чотириста п'ятдесят вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна тисяча шістсот вісімнадцять крилатих ракет, двадцять три кораблі, одинадцять тисяч сто дев'ять одиниць автомобільної техніки та одну тисячу двісті тридцять дев'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.